Але я лечу к тобі, де твої склади, сонце п'йон іде.
Мальдіви, омари, просеко, ювелірка за триста тисяч євро. Як депутати з партії мера Дніпра Філатова гуляли на розкішному курорті замість участі у міжнародній конференції з відновлення міст.
Ти мене знайдеш завжди по степам, де орків танк буде.
Кого саме з поплічників мера Дніпра Бориса Філатова зазняла камера? Які махінації прокручують ось ці депутати? Сьогодні відверто і без цензури. З вас вподобайка, коментар в підтримку та підписка на YouTube канал Rostyslove Production.
Полонені зеки синя шва, Шойгу з листа не вернуть мій, бо колони нема ніде, на жаль.
Telegram-канал «Реальна війна» публікує ось це відео, де молодики розважаються під пісню зрадниці України Ані Лорак «Москалі під безоднею небес». Замість участі у міжнародній конференції з відновлення міста вони разом з дружинами та подругами поїхали на відпочинок на розкішний курорт на Мальдівах. На відео зафіксований голова фракції Філатова у міськраді Дніпра Сергій Постовий, який вирішує земельні питання, та його дружина.
Сергій Пустовий – один із прикладів, як місцева еліта поступово перетворюється на спадкову. Його мати Марія Пустова у дві тисячі шостому році стала депутатом Дніпропетровської облради від партії регіонів. У дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках була заступницею губернатора Вілкула. А у дві тисячі двадцятому році у складі фракції О П З Ж знову постала як депутатка від політичної партії Медведчука. Пустовий Сергій Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Депутат Дніпровської міської ради від політичної партії «Пропозиція».
Постовий, вочевидь, веде подвійне життя, адже у своїх соцмережах чоловік активно публікує світлини з допомоги З С У, а за лаштунками їздить на відпочинок на Мальдіви та витрачає там величезні.
Звідки в нього кошти?
Давайте пригадаємо біографію Постового.
Статки.
З дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки депутат Дніпропетровської обласної ради від партії регіонів. Після втечі Януковича з країни змінив політичні прапори та очолив депутатську фракцію «Наш край» Андрія Деркача. Згодом став депутатом Дніпровської міської ради сьомого скликання від політичної партії «Опозиційний блок». А у дві тисячі двадцятому році обрався депутатом від промерської партії «Пропозиція».
Повномасштабна війна триває. Тим часом ж депутат зі своїми колегами ласують омарами з просеком, а в перервах між трапезою вони танцюють і співають патріотичні пісні.
Русня Нарешті на границі йде сумна.
Згідно реєстру речових прав на нерухоме майно у народного обранця три земельні ділянки в Дніпропетровській області загальною площею дев'ятнадцять гектарів і будинок в Обухівці загальною площею триста сімдесят п'ять квадратні метри. Крім цього, квартира площею двісті чотири квадратні метри у Дніпрі. Їздив на бі ем ве п'ятсот двадцять ді дві тисячі сімнадцятого року випуску приблизною вартістю не менше мільйона гривень.
Замість конференції, звичайно, Пустовий взяв з собою свою дружину Ірину на Мальдіви. Вона ж володіє квартирою в сто тридцять чотири квадратні метри, а також...
Вісьмома нежитловими приміщеннями загальною площею понад три тисячі квадратні метри, двома земельними ділянками триста шістдесят п'ять і сімдесят квадратні метри. Крім цього, п'ять ділянок загальною площею понад два гектари вона орендувала у Дніпровської міськради. Ще у неї є дві ділянки в Царичанці загальною площею понад шість гектарів, павільйон у Дніпрі.
Цей список, звичайно, можна продовжувати, адже у них там задекларовано ще два житлових приміщення площею в три з половиною тисячі квадратних метрів, а також безліч автомобілів. Там цілий автопарк.
Полонені зеки, синя шмаль.
Поряд з сімейством Пустових танцює депутат від пропозиції Євген Кривошеєв, який також відповідає у Філатова за землю та будівництво.
Євген Кривошеєв ще до тридцяти років став мільйонером. Є у топі п'яти найбагатших депутатів Дніпра.
Приїхав він на Мальдіви з дружиною Ольгою, яка вбралася у коштовності на суму в понад п'ятдесят тисяч євро. Кольє Ван Кліф дванадцять тисяч дев'ятсот євро, браслети шість тисяч шістсот євро та майже п'ять тисяч євро, Карт'є за чотирнадцять тисяч євро, сережки за чотири з половиною тисяч євро.
Євген Кривошеєв, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Член партії «Пропозиція». З дві тисячі четвертого року Кривошеєв займається підприємницькою діяльністю. З дві тисячі восьмого він очолює ТОВ «Маджестік», яке виробляє програмне забезпечення. Мати депутата Тетяна Кривошеєва, колишня начальниця комунального підприємства Дніпровське міжміське бюро технічної інвентаризації, також депутаткою міської ради Дніпра у дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках. Наступником на її депутатському окрузі, це мікрорайон дванадцятий квартал, став син.
Та що найцікавіше у депутатів з мером Дніпра Філатовим, так це те, що вони все знають одне про одного. Адже автори розслідування зазначають, дозвіл на таке відрядження депутатам підписував особисто мер Дніпра Борис Філатов, нібито для участі у міжнародній конференції з відбудови міста.
Тантури вже нема, вагнерів нема.
Євген Кривошеєв ще до тридцяти років став мільйонером. Є у топі п'яти найбагатших депутатів Дніпра. Його мама Тетяна Кривошеєва брала участь у процесі приватизації та перерозподілі нерухомого майна у Дніпрі наприкінці дев'яностих, початку дві тисячі десятих років.
І у дві тисячі двадцять другому році, вже після повномасштабного вторгнення, депутат купив собі ще одну машину найвищої якості Volkswagen за понад мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Дружина депутата пересувається на автівці преміум-класу Porsche Cayenne S дві тисячі вісімнадцятого року.
Хочу подякувати телеканалу Д один та журналістам програми «Проявлення», які зібрали цікаві факти про нинішніх мальдівських героїв. Ось це відео з Тусні знімав ще один депутат Дніпровської міськради, звати його Каміль Примаков з Євросолідарності, на руці якого можна побачити годинник Rolex Skydweller за двадцять п'ять тисяч доларів. Його дружина Оксана вдягнена у браслети Cartier Love, Petit Model, P A V, загальна вартість яких складає понад сто п'ятдесят тисяч євро. Отож, що стало відомо журналістам-розслідувачам про Примакова Каміля Юрійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, голови депутатської фракції «Європейська солідарність» та голови комісії міської ради з питань транспорту та зв'язку.
Змін. За президентства Порошенка кілька місяців працював заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації Резніченка. У віці двадцять чотири роки став співзасновником ТОВ «Паливні ресурси». Компанію згодом було ліквідовано, і ТОВ «Євронафта». У колишньому комерційний директор ТОВ «Восток Трансойл».
Цікаво, що згідно реєстру речових прав на нерухоме майно у народного обранця всього двадцять п'ять відсотків квартири у центрі Дніпра на вулиці Гоголя загальною площею в сорок два квадратних метрів. Натомість у дружини депутата записано.
Левова частка нерухомості.
Дві квартири п'ятдесят чотири і один і п'ятдесят п'ять і три квадратні метри. Будівля тисяча сімсот тридцять п'ять і чотири квадратні метри у Дніпрі. Будинок п'ятсот одинадцять квадратних метрів і дві ділянки два з половиною гектари в Обухівці. П'ять ділянок більше восьми гектарів у селі Горянівське під Дніпром. Дві ділянки у Підгородньому тисяча двадцять п'ять квадратних метрів. Також Оксана Примакова володіє нежитловою будівлею в Тупичеві Чернігівської області. У спільній власності подружжя автопарк із двох вантажівок і п'яти легкових автомобілів, серед яких Toyota Camry дві тисячі сімнадцятого року випуску гривень, Audi к'ю сім дві тисячі восьмого року випуску, Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі тринадцятого року випуску, І Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі сімнадцятого року випуску. Крім того, у Каміля та Оксани є колекція коштовних годинників Rolex та Omega і ювелірні прикраси всесвітньо відомих брендів Van Cleef, Tiffany та Chopard.
Звичайно, мені б не хотілося, аби цей сюжет побачили Збройні Сили України, адже вони на передовій захищають вашу, нашу і їхню навіть свободу ось цих народних депутатів, які нажилися на українському народі і зараз відпочивають, шикують з прикрасами Ван Кліф на Мальдівах. Але для кого ці всі прикраси? Для чого це все зараз, коли країна стікає кров'ю? Питання риторичне. Скільки ще сотень тисяч доларів чи мільйонів їм потрібно, аби вгамувати апетит? Не знаю, але якщо завтра не буде Дніпра, то це буде якраз і їхня вина, чи якщо туди прилітатимуть ракети, адже ці кошти могли б хоча б піти на П П О. Хочеться звернутися до БЕБ, до антикорупційних органів. Можливо, вони побачать це відео. Хотілося, аби ці інституції запрацювали в Україні, а поки все, що ми з вами можемо зробити, поширити це відео, аби зробити цих е, жінок та чоловіків відомими на усю країну.